Доброго дня. Слухач Михалко Ольга Іванівна, вчитель математики Тереблянського опорного ліцею Буштинської селищної ради Тячівського району. Змістова лінія: рух, швидкість, відстань, час, задачі. Модельна програма «Математика 5-6 класи для закладів загальної середньої освіти», автор Олександр Істер. Розділ 1. Натуральні числа і дії з ними, геометричні фігури і величини. Тема текстові задачі на рух. Види навчальної діяльності: групова, індивідуальна, творча, ігрова, дослідницько-пошукова. Технології, цифрові платформи, інтерактивні карти, онлайн-тести, онлайн-вікторини, Google-форми, моделювання. У рамках уроку я використала такі інтерактивні методи для досягнення декількох ключових завдань. Розв'яжи ребус, вікторина, так або ні в Kahoot, коло ідей, де ми в побуті зустрічаємо відстань, швидкість і час. Колективна робота з таблицею, знайти невідому величину. Тести за допомогою Математика тест або зайти за допомогою QR-коду. Розглянемо такі питання, де учні обмірковують відповіді і діляться з ними у класі. І це учням дає час для рефлексії, що може зменшити стрес і покращити якість їхніх відповідей. При розв'язуванні текстових задач на рух використовують схематичні малюнки для складання короткої мови задач. Якщо, наприклад, жук за 5 хвилин проповзає 10 метрів, то його швидкість вимірюємо в метрах за хвилину. Наприклад, власна швидкість човна 15 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину, тоді обчислимо за течією та проти течії. Робота в групах. Задача про пересування фігурок. На дошці зображено фігурки пішохода, велосипедиста та автобуса. Позначено стартову та кінцеві точки. Пішохід рухається зі швидкістю 5 км за годину, велосипедист 15 км за годину, а автобус 30 км за годину. Запитання, з який час потрібно кожній фігурці для пересування від стартової до кінцевої точки. Цією задачею демонструємо, які різні швидкості впливають на час досягнення мети навчаючись при цьому працювати з відстанню, швидкістю та часом у реальних ситуаціях. Створення власних моделей, де учні створюють моделі свого міста або маршруту з використанням картону та інших матеріалів. Вони можуть зробити маршрути, додати зупинки транспорту та інші деталі, обчислюють відстань між об'єктами і час у дорозі для різних видів транспортів. Учні можуть представляти свої моделі класу і пояснити свої розрахунки. Гра гонки на машинах. Завдання: поділити учнів на команди по 3-4 особи. Кожна команда отримає іграшкову машинку, встановити стартову фінішну лінії на відстані 2 метри одна від одної. Команди запускають машинки, вимірюють час подорожі від старту до фінішу і записують результати. Використовуючи формулу швидкості, розраховують швидкість машинки і представляють свої результати. Цією задачею показано, як у грі різні швидкості впливають на те, хто першим дістанеться фінішу, допомагаючи зрозуміти відношення між швидкістю, часом та дистанцією. Вправа: розрахунок маршруту за допомогою карт Google, врахувати відстань та час дорозі, розрахувати від школи до парку за допомогою Google карт, або іншої інтерактивної карти. Відкривати Google карту в комп'ютері або на планшеті чи телефоні, ввести адресу школи як початкову точку маршруту, ввести адресу парку як кінцеву точку маршруту і обчислити відстань та час для різних видів транспорту пішки, на велосипеді та автомобілі. Наприклад, ввести у пошук Google карт Тереблянський опорний ліцей Теребля, ввести у пошук Google карт парк Шевченка Буштино і подивитися, скільки кілометрів між цими точками та скільки часу займе подорож пішки, на автомобілі чи на велосипеді. Життєві ситуації – це щоденне планування маршруту до школи. Учні можуть використовувати знання задач на рух, щоб оптимізувати свій щоденний маршрут до школи, обираючи найбільш швидкий та економний шлях. Вони можуть оцінювати, як зміна швидкості або вибір іншого транспорту впливають на час прибуття. Також організація сімейних поїздок. Плануючи подорож, учні можуть розрахувати загальний час у дорозі, враховуючи зупинки, вибір транспорту і можливості затримки. Вони можуть порівнювати варіанти, щоб знайти найкращий маршрут з точки зору та витрат.
Індивідуальна робота. Приєднатися до виконання тесту Google форми або за посиланням за допомогою QR-коду. Це може бути задано як на домашнє завдання. І запропонувати учням спостерігати за своїм щоденним маршрутом до школи або на будь-яку іншу активність, записати час у дорозі та відстань. Використовуючи ці дані, вони повинні розраховувати свою середню швидкість. Рефлексія. Це урок познайомив мене, цей урок навчив мене, цей урок допоміг мені, цей урок сприяв розвитку. Все, дякую за увагу.